Не рубай ялинку, зроби її сам. Спеціально для тих, хто ялинкові базари оминає десятою дорогою, сніданок збирає ідеї незвичайних святкових дерев. Сьогодні на часі творчість офісних клерків.
Стережіться завгоспи, офіс-менеджери, хапайтесь за серце. Ми розкажемо, як під Новий рік приробити ноги канцелярії. У сніданку ідеї офісних ялинок.
Отрезаем.
Гострим лезом по гофрокартону дизайнерка Йова Ягер вирізає заготовки.
Елка у нас будет в форме треугольника.
Три однакових трикутники з'єднуємо скотчем.
Зовите детей, соседей.
Ребра піраміди після прозорого скотчу дублюємо блискучим для краси. Каркас готовий, і у студії з'являється чорний ящик.
Все письма, которые вы не написали своим любимым, уже не напишете. Вуаля! У нас получается вот такой вот дождикообразный конец бумаги.
Такий же дощик нарізаємо із фольги.
Вот мы собираем в группу 4 белых листочка, один фольгированный.
Для ялинки знадобиться 75 однакових заготовок. До каркаса білу блискучу хвою дизайнерка кріпить степлером. За 1,5 години Йова заганяє у каркас 350 скріпок. Кому такий подвиг не до снаги, ліпіть ялинку зі звичайних стікерів. Листочки із липким краєчком просто створені для хвойного дизайну. Ось іще один варіант пасуватиме до дверей вашого шефа.
Последний. Какие мы миссис Мускул.
І останній штрих найприємніший.
Запускаем руки под эту елочку.
Для такого бешкету увесь офіс збіжиться. Перевірено сніданком.
Она у нас теперь белоснежно-снежная, матовая, и при этом вот где-то едва попадаются вот эти вот серебряные вставки, и вот они создают атмосферу праздника.
Кошторис проекту порахувати неможливо. Всі матеріали були поцуплені із робочого місця. І на десерт іще кілька ідей ялинок для офісу. Деревце із книжок, кошмар бібліотекаря, новорічна ялинка із вішалок, час додому. І насамкінець моя улюблена ялинка у шафі. Все геніальне, просте. Не рубай ялинку, зроби її сам.